Так, зробимо невеличку прогулянку до лісу. О, тут бобри зробили ставочок такий. Ідемо ми в ліс. Кінець травня. Яка кінець? Середина травня. Пташки співають. Оділися в куртки, щоб комарі так нас сильно не кусали. Так, Ксенія? Ми зараз зробимо для він... віника для бані. Підемо тако сюдою, то сухіше йдемо. Підемо, знайдемо молоденьку берізку, відламаємо пару гілок від неї і зробимо віник для бані. Пташки так гарно співають в лісі. Гарно в лісі. Тільки комарі вже починають кусати. Йдемо лісом, дихаємо свіжим повітрям. Гарно в лісі. Трошки воздухом подихаємо. Такий воздух хороший в лісі. Гарно в лісі. Ось такий ліс. Гарно в лісі. Все таке все зелено. Отак ми йдемо лісом. Гарно в лісі. Пташки так співають в лісі. Така наша прогулянка лісом.
Дуже гарно в лісі. Правда, вже комарі починають кусатись. Так, Ксенія, кусаються комарі вже. А так хорошо в лісі. Осінню хорошо.
Не кусайся.
Нема комарів, і ще не холодно. Зараз так особо ще й тепла немає. Ну комарі кусючі. Такий ліс гарний. Гарно в лісі. Ксенія селфі робить, фотографірує, щось знімає. Лучше як в хаті. То свіже повітря, пташки співають. Ну, так гарно в лісі. Ліс. Дуже гарний ліс. В Степанці теж дуже гарний ліс. Такий мальовничий. Така природа. Взагалі в Степанівці гарна природа. Гарна в лісі. Така природа. Свіже повітря. Зараз підійдемо до тієї молоденької берези, пару гілок відламаємо, зробимо віника до бані. Так, там берізка, зараз будемо віника робити з берези для бані.
Так, зараз. Нам не треба таких гілок великих, а такі невеличкі гілочки. Малюсінькі, малюсінькі гілочки березові. А поки йшли ми лісом, то тут ще інгредієнтів знайшли. Це лісова смородина. Добавляю сюди лісову смородину для аромату. Такі невеличкі березові гілочки. Отакі малесенькі березові гілочки. Ще сюди додаю декілька гілок горобини лісової. На російській мові рябіна. Отак ще трошки додаю горобини. А вже такий виходить майже віничок. Ось такі гілочки березові. Тільки малесенькі такі гілочки. Ось такі малюсенькі гілочки березові. Так, ще тут і інгредієнти є. Ще додаю декілька гілок лісової малини. А лісова малина як пахне? Лісова малина, лісова смородина. Ще лісової смородини добавлю і малина. І такі невеличкі гілочки березові. А такий получився віничок. Мені такого гілля не потрібно для віника, це ж не, не клуню мести, а до бані. Я тільки зриваю о, такі невеличкі, малесенькі гілочки березові. О, такі березові гілочки.
Мале, малесенькі отакі гілочки. Отакий, виходить, віник березовий. Він висохне, потім його в холодну воду, дві-три години він накисає в холодній воді. І коли на камінь лити воду, віддає аромат, аромат берези, аромат смородини, малини. І дуже добре подихати таким, такою парою. Ось такий невеличкий віник зробили для бані.